ЖК Мюллер Хаус, сто дев'ятнадцятий будинок, ось бачу зі свого вікна. Муляри працюють. Десятий поверх. З того боку від княгині Ольги з вулиці вже стіну вигнали, як кажуть, тепер з внутрішньої сторони. Ну і перегородки роблять. Все працює. Ну і так десь, я не знаю, десь з, кра... з крановщиком, мабуть, шість їх тут. Ну, троє бачу, там четверо. Ну, десь не більше семи мулярів. Ні, ну, шість мулярів і один крановщик. Ось. Там я коли знімаю, там відповідаю та й дякують ці інвестори за те, що знімаю, там показуємо вони їм. Хоч знають, як кажуть, обстановку по цьому будинку. Хоча не сто двадцять перший, ось я ж вже теж казав, ніхто там в коментарях не залишає, відповідь, не коментує. Ось я ж вже скажу, три роки війна і він три роки стоїть, а до війни ще сто двадцять перший збудували, фасад нормальний, все. Ось. А що там всередині, я не знаю. Ну, газ я бачив, не підвели ще. Труб не бачу, щоб жовтенькі були. Ось. А в сто двадцять третьому живуть. Ось в одному, а з двох ще сто двадцять перший і сто дев'ятнадцятий. сто дев'ятнадцятий будує, будується. Там е, кажуть, що не деякі пишуть, що влітку може все вже буде, добудують сто дев'ятнадцятий. Ну, з такими темпами, я думаю, не, ну, навряд чи, як кажуть. Тому що, я ж кажу, сто двадцять перший стоїть з такою готовністю, він стоїть. Його не здають. Ну, а сто, сто, може буде такий сто дев'ятнадцятий. Пофарбують, фасад утеплять, все пофарбують і буде чекати, я не знаю причини. В коментарях залишайте відповіді, хто там купив квартири в цих будинках, у ЖК Мюллер Хаус. Або хто чекає там. Ось. Ось вони всі. Оце перший будинок, сто двадцять третій, тут я ж кажу, живуть. сто двадцять перший ось і сто дев'ятнадцятий.
Працює кран, подає розчин. Зараз я забираю пусті ці ящики для розчину. Ось так.